Які три фатальні помилки роблять менеджери з продажів? По-перше, вони продають. По-друге, вони активно продають. І по-третє, вони дуже активно продають. Чому я вважаю бажання продавати найбільшою помилкою кожного менеджера з продажів? Тому що коли ми намагаємось щось продати, ми концентруємось на собі, на наших планах, на бажанні отримати бонус, на тиску керівництва. І в цей момент ми втрачаємо клієнта. У нас не залишається ні часу, ні енергії, ні уваги для клієнта. Але ж купуємо не ми, купують клієнти. І саме тому технологія СПІН каже, менеджер з продажу не має продавати, він має допомагати купувати. Подивимось, як це виглядає в реальному житті з самих перших кроків е, звичайного продавця. Типова ситуація. Добрий день, я такий-то, такий-то, представляю компанію X, хотів би запропонувати вам наш новий продукт або послугу. І от далі пішла та нудна презентація. Все, клієнт втрачений, він вже в обороні. Він не готовий нічого ще сприймати. Він заперечує, заперечує, заперечує. І саме продавець створює оці заперечення, з якими так намагається потім героїчно боротися. А що каже СПІН? Не потрібно продавати з перших секунд. Потрібно зацікавити клієнта його вигодою. Тому ключовим елементом технології встановлення контакту за СПІН є мета зустрічі в термінах вигод клієнта. Наприклад, я переглянув ваш сайт і бачу, що ви активно працюєте над зниженням собівартості вашої продукції. Ми допомагали багатьом компаніям з подібними задачами. Планував обговорити, чи зможемо ми і вам допомогти знизити витрати. Ми нічого поки що не пропонуємо. Ми дійсно намагаємось зрозуміти, як ми можемо допомогти клієнту вирішити його проблему. І тоді спілкування відбувається взагалі по-іншому, без боротьби, без опору з боку клієнта. Клієнт відчуває, що ви на його боці. Зверніть, будь ласка, на це увагу, менеджери продажів і їх керівники. Це основа професійних успішних продажів.